Друзі, вас вітає одеська філія компанії Autopark точка U A. Залітає до нас до продажу ось такий хозяйський Volkswagen Polo дві тисячі четвертого року. Автомобільчик е, довгий час в одній сім'ї, мав одну власницю. По кузову є незначні нюанси, нічого критичного для її років. Машинка в гарному стані, по техніці повністю обслугована, не потребує жодних вкладень. На гарній літній гумі, на залізних дисках, гарненьке тоніров-, тонування. Е, салон у нас під чохлами ціленький, знімали водійське та переднє сидіння. Все в гарному стані. По комплектації повний електропакет, автоматична коробка передач, клімат-контроль, мультимедіа в нас з блютусом. В цілому гарне авто за свої кошти на автоматі. Запрошуємо вас на перегляд та тест-драйв. Адреса Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати цю автівку можна як за готівочку, так і в кредит або лізинг. І ще у нас є Trade-In. Чекаємо на вас з дев'ятої по сьому.